Всім привіт! Продовжується робота над нашим комбайном Бізоном сто десять. Так отож, сьогодні виїжджали з ангара, вибігло масло через гідроциліндр. Така ось у нас проблема. Шукаємо е, кольца уплотнительні. Там, ну, от не знаємо номера їхні. Якби знали номера, то було б е, легше заказати. Можливо, в когось є інструкція. Якщо є, поділіться. Якщо в електронці, дуже добре. Якщо надруковане, то там чи фотографії, чи копії можна зробити. Е, ну, зв'яжіться з нами, домовимося. Що зроблено на сьогоднішній день? Поставили щиток, зняли з іншого комбайна на розборки, позапінювали е, значить, елеватори. Так, позапінювали, так, тут, тут, з цієї сторони також. Транспортери повкорочували, були розтягнуті. Е, гідроциліндри на місці вже стоять. Поставили щиток захисний на віялку. Це все буде зачищатись, фарбуватись. Цепи повкорочували, також вони були розтягнуті. Так, варіатор, той, що йде на обороти віялки, розбирали, передивилися, трошки реставрували його. Продовжуємо роботу. Зараз робимо ми якраз гідроциліндр. Я буду зараз займатися ще нарізкою зубів на планках транспортера. Поставили такий ось ящичок. Це для електроніки реверсу. З цієї сторони також стоїть щиток. Поставили і на віялку також щиток. Перебирали тут механізми. На грохоті уплотнительні втулки поставили нові. Так, ще щиток один. Ось там зверху поставили і над двигуном щитки також поставили. Стоїть, значить, зробили розподільник решток. Січкарню всю перебрали, поставили деякі нові ножі, деякі старі залишились, які були хороші, їх позаточували.
В принципі, з такого все. Часу обмаль, ну, займаємося основним. А, ремні поміняли, ну це, це понятно. Ремні поміняли ті, що були вже такі більш критичні. Поки що, поки що все. Продовжуємо роботу. Паралельно зараз покажу, у нас проходить таке невеличке будівництво. Ось вже поставили стовпи. Будемо робити навіси. Це там на обладнання, на трактор, можливо, там ще щось потрібно закинути. Ось такий ось буде у нас навіс. Невеличкий, але практичний буде. В процесі це все покажемо. Так що поставте нам вподобайку, підпишіться на канал, поставте комент, напишіть, хто що думає по комбайну, можливо, інструкцію маєте. Напишіть. Нам завжди приємно, що ви пишете коментарі. Дивимося, перечитуємо, відповідаємо. Ну і залишайтесь з нами на каналі.
Вироблений. Треба буде на той сезон наварувати, дати токару, щоб обточив.
А ті зрізати і нові виточити.
А туди нові там треба буде там повністю на той сезон, бо їх звідти невозможно витягнути. Вироботка дуже велика. Так, того. У нас одна шайба. Одна шайба, одна шайба. Звідти. Грубо ставимо.
Пробуємо заводити зараз. Побачимо, зробили чи не зробили. Виїжджаємо, зараз будемо фарбувати. Тут, там зверху будемо фарбувати. Пробуй до кінця опустити і вверх. Ну ніби не тече. Ставимо хвостовика, будемо зараз його вже фарбувати. Чуть не прибило.
Ну, є, ще є. Ще потім болти відкрутити. Ну, то воно.
Так ось механізм, так от воно по висоті. Розкидання буде. Кріплення кріпиться з цієї сторони болт, з іншої сторони теж болт. Ось так воно там кріпиться. Все, на жнивах буде випробування. Так, у нас жнива почнуться не дуже, не, не дуже безнервово. З тої сторони вже випав.
Я стою, стою.
Це його кожного разу треба буде отак поставити?
Коли е, січ... е, да. Коли січкарню включаємо, тоді ставимо. О, тепер я.
Угу. Трошки геморно буде.
Mm.
Так, ось таке масло ось тут розділялося. Вже від'їхали, зараз будемо мойкою це все змивати. Ось це все. І потім пофарбуємо. Буде лялечка. Може, наклейку зроблю. Було б нормально. Я почекаю трошки, хай холодок буде на цю сторону. Сяду, буду пиляти. І от така от ситуація. Працюємо далі. От зараз спробуємо вже красити. Ось такий вже пофарбований вигляд має. З цієї сторони колесо пофарбували. Воно облізле було таке синьо-червоне, незрозуміле. Ще трошки кісточкою пройдемося по ньому. А так, доволі хороший вигляд має. З іншої сторони так же саме пофарбовано. І зараз зверху. Отак. Трошки підфарбували, де місця були подерті. Ось ця ляда, видно, також пофарбована. І колесо пофарбується. Решітка також пофарбована. Ось так, зверху там ще фарбується. Так що залишайтесь з нами на каналі, поставте вподобайку, напишіть коментар, чи добре ми покрасили, чи ні. Завершуємо робочий день. Заводимо комбайн, загонимо в ангар. І на сьогодні робочий день закінчено.
Так, дивимося, щоб нормально зайшов. Так, з цієї сторони проходить нормально. З цієї сторони проходить нормально. Так, робочий день завершено. Глушим комбайн. Трошки тут погано, але нормально. Продовжимо роботу трохи вже завтра. Комбайн пофарбований. Вже гарненький, весь синій, з червоним ободом передніх коліс. Так що всім дякую за перегляд. До нових відео.